Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його бо до нас милосердя, і воно оновлюється, оновлюється і оновлюється кожного ранку. Слава Богу, слава Богу! Прокинувшись вранці, в будь-який день, а особливо в недільний. Як добре, коли наша душа прагне шукати Господа. І в Псалмі тридцять три, в п'ятому віршові записано: «Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». В житті кожного із нас можуть бути ці небезпеки. Особливо зараз в Україні ці небезпеки, вони, на превеликий жаль, супроводжують нас уже на протязі більше трьох років. Але Слово Боже, яке живе і діюче, каже нам: «Шукав я був Господа». Псалмопівець говорить, що співець, він каже, що він шукав Господа. Чи шукаєш ти, дорога душа, Господа? Чи шукаємо ми Господа? І якщо ми Його шукаємо, якщо разом із царем Давидом ми можемо сказати: «Шукав я був Господа», то що ми маємо взамін? А ми маємо, що Він від усіх небезпек визволить нас. Він від усіх небезпек визволить нас. Слава Богу, слава Богу! Тому шукаймо Господа, якщо коли Він близько. А Він близько, Він з нами кожного дня нашого життя. Він каже: поклич до мене, і я тобі відповім, і покажу тобі все велике і неосяжне, чого ти ще не знаєш, і, і визволю тебе від усяких небезпек. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Коли душа в путі знемагається, під тягарем броні й труда, спішу до церкви, де не спиняється джерельна чиста, вічно жива вода. Під звуки псалмів співу церковного відчую серцем втіху, любов від молитов і слова духовного.
Христос душі торкається знов і знов. І як в душі печаль причаїлася, хтось засудив, я крила згорнув, кров'ю Христа, що з ран струменилася. Обмився я і радо додому йду. О, друже мій, життям грішним зранений, прийшов сьогодні ти в Божий дім, прийми спасіння в день світлий пам'ятний, і разом з нами радісно далі йди. Прийми спасіння в день світлий пам'ятний, і разом з нами радісно далі йди. Алілуя, слава Богу! Коли ми хочемо шукати Господа, коли ми маємо велике-велике бажання йти до Нього і казати, нам хочеться бачити Ісуса, навіть серед темряви, навіть серед сіроти, навіть коли не видно світла, а я знаю, там за хмарами, там за отими хмарами, там є світло, там є життя, і це все мине, і я побачу не очі когось іншого, а мої очі побачать Господа, і не хтось інший, а я відчую теплоту і піклування Його рук. Коли? Коли я прагну цього, коли я вірю в це, коли я хочу це, тоді воно це все до мене прийде. Алілуя, слава Богу, повіки слава. В любові щирій людям Бог віддав дитину найцінніше, що він мав. Син Божий, народився, народжений в цей світ, приніс від Бога новий заповіт. Бог є любов, у ньому сенс життя. Тож принесіть ви щире каяття, Його, як діти, слухайте завжди, і вас Він порятує від біди. Сьогодні маємо слова Христа, записані у книгах, у віршах, озвучені у багатьох піснях. Та головне, щоб свідчили вуста про те, яку любов нам дав, Бог дає. Він найдорожчий скарб, що у нас є.
Тож не мовчимо, сповіщаймо всім, що кличе наш Господь в небесний дім, оселя Батька в церкві, у серцях, звіщати всюду радість у Христі, що маємо надію у житті, що знов прийде Господь забрать своїх, хто залишив позаду підлість, гріх, хто має в серці новий заповіт, наповнившись любов'ю весь цей світ. Молімося, як діти в простоті, знаходячи утіху у Христі, і буде радість, щастя буде знов, тому що у цей світ прийшла любов. Тому що у цей світ прийшла любов. І Отець Небесний, маючи любов до цього світу, Він віддав дар саме дорогоцінне Сина свого Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, жив безгрішним життям, жив непростим життям. Його переслідували і книжники, і фарисеї, і опльовували, і наклепи на нього творили. Його хотіли вбити неодноразово. Він народився у цей світ, у хліву, там десь у далекій стаєньці. Отам ми бачимо вдалині, та, там живуть люди, і там також є сарайчики, отам вдалині, подалі від усього світу, там, в полі. Отак точно народився наш Ісус. О, десь там, у стайнці, десь далеко від усіх, серед худоби. Немає там, не було там ніяких пахощів, ну хіба що сіно пахло. Слава Богу, сіно теж має такий приємний запах. Хто знає, той може мені сказати, так, дійсно, це незабутній запах. Алілуя, кращий за усякі парфуми, тому що цей запах життя, цей запах поля, світла, тепла, літа. Алілуя, слава Богу. І отам народився Ісус. Він тільки народився, він немовля, він нічого не може зробити недоброго, не поганого. Ну хіба що Марії посміхати, посміхатися і знову ж таки пахощі неба, адже кожна дитина пахне небом. Алілуя, слава Богу. І оце дитя, оце дитя, ще таке мале дитя, а Ірод уже має намір його вбити. І вбив би, якби Йосип був неслухняний. Да, звичайно, я вірю, що батько, він би попіклувався про безпеку свого сина, навіть якщо би і Йосип був неслухняний, Господь би зробив все для того, щоб, щоб, зністи, щоб здійснилися його наміри. А його наміри було на добро, а його наміри заключалися в тому, щоб увесь світ спасти, щоби, здолавши отой гріх і смерть, придбати для нас життя. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава. Тож, тож, Ісус Христос разом, Ісус, маленький Ісус, разом із своїми батьками, він був виведений із того міста Віфлієма і прокла-, і, е, виведений в безпечне місце для, для, для е, того часу, до якого був приготований Ісус. Коли Він став уже дорослий і почав своє служіння, знову ж таки ми читаємо в Слові Божому, що його неодноразово хотіли побити камінням. Люди, які бачили чудеса, знамена, які бачили, яке добро Він творив, зцілення, годування, проповідь Царства Небесного в силі Духа Святого, вони, маючи, е, маючи заздрість, велику-велику заздрість, скрежетали отими зубами і хотіли його побити неодноразово. Але Господь давав йому таку милість, давав йому е, таку можливість проходити повз натовп людей неушкодженими, неушкодженим до певного часу, до часу, який приготував Господь. Алілуя, слава Богу! І, дочекавшись, доживши до того часу, він добровольно сам пішов на Голгофський хрест, маючи любов до кожного з нас, маючи любов до кожного з нас. Коли він ішов уже, він розповідав учням, він навчав учнів, яке буде Царство Небесне, що вони повинні робити. Він їх навчав. І Петрові, про якого він сказав, що ти камінь, і я на тобі збудую свою церкву. Церкву. Петрові, той, хто потім зрічеться, а потім буде каятися, він сказав, ти, Петро, наречешся камінь, камінь, і я на цьому камені збудую свою церкву. Слово «церква» у Новому Заповіті а, згадується сто чотирнадцять разів, зустрічається слово «церква» сто чотирнадцять разів. Давньогрецьке е, слово «еклесія», оце церква, еклесія, означає, складається із двох слів. Перше «із» і потім, і потім викликати, тобто покликані з із. Покликані з із. Коли ми йдемо до церкви, то ми повинні пам'ятати, що ми покликані із.
Звідки ми покликані, брати і сестри? Звідки ми покликані? Із отієї темряви. Якщо ви покликані були уже в такої, в, е, і вам багато років, то у вас такий там досвід, такий досвід темряви. Але Господь все рівно каже, доки є людина, доки є надія. І із темряви Він покликав на своє світло, свою сім'ю, свою родину, в Божу родину. Алілуя, слава Богу! Якщо ти дитина Божа і ти е, народилася в е, віруючій сім'ї, і ти кажеш, м-м, мені добре, мої батьки були віруючі, я народився в віруючій сім'ї, я намагався з дитинства бути отим відданим, любити, творити добрі справи, дуже добре. Але все рівно, якщо навіть ти з малку віруючий, оглянувшись назад, ти можеш зрозуміти, якщо ти щирий серцем, що не все завжди виходило, не все, не завжди виходило покривати все любов'ю, бути слухняним своїм батькам, не завжди, не завжди. Ми усі потребуємо у спаси... ми усі потребуємо Спасителя. Нам усім потрібен Спаситель. Слава Богу, слава Богу, що Він у нас є. І тому, і тому в недільний ранок я знову і знову закликаю усіх вас, у кого є така можливість, ідіть до церкви, ідіть до церкви, де не скінчається отой поток благодаті. Для чого? Для того, щоб збагатитися надією. Слава Богу, повіки слава. Церква, церква є стовп і істина. Церкву ніхто ніколи не здолає. Церква була скільки разів гонима, але вистояла, але живе. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Хочу прочитати декілька місць, декілька рядків із першого послання апостола Петра. Для того, щоб нагадати нам, хто ми є, хто ми є в Ісусі Христі. Другий розділ з дев'ятого вірша. А ви рід обраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного свого світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були непомилувані, а тепер ви помилувані.
Улюблені, благаю вас, як чужинців, мандрівників, стримуватись від тілесних пожадань, які воюють проти душі, маючи добру поведінку серед язичників, щоб через те, за те, що вони обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла, прославили Бога в день відвідин. В день відвідин. Алілуя, слава Богу! Господь нагадує нам, що ми колись були темрява, колись ми були не народ, але нині, нині ми царське священство, ми святі, ми придбані Божі діти. Алілуя, слава Богу! Ми з вами сім'я Господня. Алілуя, слава, слава Йому, повіки слава! І ми покликані в цю сім'ю, ми придбані, ми переведені, тільки, тільки дяку, дякуючи спасительній силі Ісуса Христа, тільки дякуючи Йому, тільки за допомогою Його Голгофської жертви ми, ми стали свої Богові. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Господь приготував сьогодні для, сьогодні для нас трапезу. Він приготував сьогодні для нас, накрив сьогодні для нас щирий, щедрий стіл. Тож, не барімося, ідемо в молитовний дім. Для чого? Щоб прославити Господу, Господа. І коли ми будемо Його прославляти, радістю будуть наповнюватися наші серця. Адже радість пред Господом – сила наша. Ми хочемо бути сильними, то нам потрібно черпати оту силу. Де? В радості, славлячи нашого Творця. Ми хочемо мати духовну корисну їжу. Де ми будемо її мати? Знову ж таки, коли ми будемо слухати проповіді, коли ми будемо вкушати, який благий наш Господь, і, і збагачуватися Його силою, Його мудрістю. Алілуя, слава Богу! Якщо ми хочемо виконувати заповіді «Полюби Господа і ближнього Його свого, як самого себе», то хочу вам відкрити, якщо хтось ще не знає такий секрет, що без Божої милості і благодаті ми ці дві заповіді, ну хай буде три, не зможемо виконати. Не зможемо виконати, тому що полюбити ближнього, о, як важко. Краще сказати, легше сказати, я люблю Господа, якого не бачу, я його люблю, я його люблю. А Господь каже, докажи, докажи свою любов оцим ділом. Яким? Полюби ближнього і не забудь полюбити ще й себе.
Але любов до самого себе не заключається у тому, ось що я краще полежу на диванчику і повтикаю в телефон. Ні-ні, це не любов. Це не любов. Якщо ми хочемо досягнути неба, якщо ми справді любимо наші душі, то нам потрібно, нам потрібно прикладати усяке, нам потрібно прикладати, прикладати силу для того, для того, щоб іти в молитовний дім, для того, щоб читати Біблію, для того, щоб творити добро, знаючи, що оці діла допоможуть нам досягнути неба. І хоч ми спасаємося не по ділам, а по благодаті, там, на небесах, у нас є вічний банк. І оті добрі справи, які ми робимо заради Господа, для Господа, вони зберігаються. Вони зберігаються. Це невичерпний скарб, який ми придбаємо, ми е, з кожним днем все більше і більше ми прид... е, до, м, яке ж, що ми збираємо, збираємо і збираємо. І там, на небесах, він зберігається, цей скарб, для нашого вічного життя. Будьте благословені Господом, хай Господня щира рука, щедра рука буде завжди супроводжувати вас. Хай Господь сьогодні погляне на кожного з вас світлим своїм лицем і дарує нам мир, і дарує нам мир в наших серцях, в наших родинах, нашій країні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.